Слава роду, слава рідним богам, слава Україні-Русі, слава. Слава. Пізнавайте, пізнавайте нашу традицію, пізнавайте наш звичай, вдумуйтеся, так? Усе має бути зі здоровим глуздом, розумінням і з відчуттям. Бо багато людей мудрствують лукаво, як то говориться, давнини, так? Тобто, ніби вони, ну, ото інтелект свій вкладають, інтелект мають, так? Але інтелект – це калькулятор, це просто засіб. Засіб, через який, який використовує наша душа, щоб щось зробити. Ось. А люди переставляються місцями, інтелект ставлять на перше місце і починають, власне, через інтелект, вони починають, власне, нашу традицію трактувати, про бої говорити. Ні, то так не підходить, так не працює. <laughs> Це, виходить, мудрствуємо лукаво. Так? Ми щось можемо надумати, щось можемо там наліпити. Е, треба спочатку від серця, від серця йти. Серце наше три ума має, три розуми, так? Це є е, розум радості, е, Дажбога сила, родова стать, так? Е, і це, знову ж таки, це нормальний стан нашої душі і тіла, і це, знову ж таки, критерій істинності. Радує мене те, що я говорю, чи не радує? Радує мене те, що я чую, чи не радує? <coughs> Радує те, що я роблю, чи хочу зробити. А якщо воно мені не дарує радість, так, значить, мабуть, моя душа не хоче, щоб я цим займався, того робив. Ну, це перший розум. Другий розум – це є розум любові. Ну, тут є такий аспект любові, це, це не вся любов, а, а власне аспект милості. А, сьогоднішній зараз нині ми так дуже обмежено сприймаємо це слово. Милість, віддати на милість, там, ну і так далі. А милість – це милота, це, власне, це російською умилення, так? Воно от, от, от іде це така душевна, душевна любов, така емоційна, це леля, леля. І оце, власне, другий критерій істинності, критерій любові, коли ми питаємося свого серця. Це від серця є чи не від серця? Це є з любові, і з любов'ю, чи, чи не з любові, і, і без любові, так? І ми відчуваємо, знову ж таки, правда чи неправда, як воно працює, так? Чи робити так, чи говорити так, чи не говорити. Це дуже важливий критерій. І третій розум, то який? То є совість.
Совість. Про це от пишу докладно в своїх книжках «Введення любомудрія, теорія і практика кохання», так, і любомудрія відкриття смарагдових врат. Відкривайте для себе ці знання, ці знання, власне, от, от, власне, як воно, духовна сутність, духовні практики, як воно в нас в тілі, в душі, у всесвіті, і, і власне, що з цим робити, як, як це розвивати, як це розширяти. Ось. Оце і живіть, живіть, живіть від серця. Той, хто живе з серцем і від серця, то це людина, власне. А той, хто без серця, без любові, то, то це не людина. Це не людина. І може дуже-дуже інтелектуально там щось, щось розповідати, так, але воно без серця. І то, то, то не є, то мертве, то не то. Ось. Тож пізнавайте, пізнавайте нашу традицію, розширюйте свої духовні чуття, бачення, розуміння. Так? І ви будете бачити, як збільшується кількість радості в вашому житті, як збільшується кількість щастя в вашому житті. Кожного дня ви ростете і збільшується радість і щастя, любов, насолода, блаженство збільшується, збільшується, ви ростете і ростете. Ось так от. І чим більше ми відроджуємо наші прадавні знання, тим швидше, власне, відродиться народ наш у силі і славі своїй. І аби це сталося якомога швидше, якомога легше, то ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, жива матінка прийди. Силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю зціли. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося і повсякчас тебе славимо ми. Тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного. Слава живій матінці, слава!